Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав первосвященникам і старшим народу: «Слухайте іншу притчу. Був чоловік-господар, який насадив виноградник, обгородив його огорожею, викопав у ньому давильню, збудував башту, винайняв його виноградарям та й виїхав далеко. Коли ж прийшов час на плоди, послав він своїх слуг до виноградарів, щоб узяти свої плоди. Та виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого закидали камінням. Тоді знову послав інших слуг, більше, ніж перед тим, але і з ними вчинили так само. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: «Мого сина вони пошанують». Виноградарі ж, побачивши сина, заговорили між собою: «Це ж спадкоємець, ходімо, вб'ємо його, і спадщина буде наша». І, схопивши його, викинули геть з виноградника і вбили. Тож, коли прийде господар виноградника, що він зробить тим виноградарям? Кажуть йому: злих люто вигубить, а виноградник передасть іншим виноградарям, які будуть віддавати його плоди своєчасно. Каже їм Ісус: хіба ви не читали ніколи в Писаннях? Камінь, який будівничі відкинули як непридатний, саме він став наріжним. Від Господа це сталося, і це дивовижне в очах наших. Тому кажу вам, що буде забрано від вас Царство Боже і дане народові, який буде приносити плоди царства. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Про що говорить сьогоднішня притча, нетрудно здогадатися. Навіть ці старші з народу, первосвященники і старші, до яких Ісус говорить цю притчу, вони зрозуміли, що це притча про них, що вони є тими злими виноградарями.
А чим є цей виноградник, ми також сьогодні чули в першому читанні, дуже гарна така пісня, елегія про Божий виноградник, яким є дім Ізраїля в сьогоднішньому псалмі, також ми це співали, дім Ізраїля, Божий виноградник. І можна сказати, чим є цей дім Ізраїля, скажемо, що це церква Старого Заповіту, якщо так можна сказати. І Господь передав цю церкву іншим виноградарям, тобто вже церкві Нового Заповіту, іншому народові, як він говорить первосвященникам. Буде забрано від вас Царство Боже і дане народові, який буде приносити плоди царства. З цього приводу, звісно, можемо радіти. Але з іншої сторони, щоб нам не зробити ті самі помилки, які зробили ці злі виноградарі. Не йдеться про те, що вони когось там вбили, погубили і так далі. Йдеться про сам їхній намір. Бо чого вони хотіли? Вони хотіли заволодіти цим виноградником. Це ж спадкоємець, вб'ємо його, і спадщина буде наша. Що з ними не так було? Вони тяжко працювали в цьому винограднику. Вони дійсно віддавали цій праці всі свої сили. Як в іншій притчі про робітників винограднику ми чули нарікання цього, той, хто довше за всіх працював, каже, що ми спеку дня витримали і найбільший тягар, і ми віддали всіх себе цьому винограднику. І з'являється така думка, що він має належати мені. Якщо я тут працюю, я віддаю всього себе, то це має бути моє. А цей господар виноградника, він взагалі невідомо де, він десь поїхав собі, він тут і не працює, і вимагає від нас, щоб ми йому ще плоди приносили. Ну ні, це щось не таке. Така думка, на жаль, буває в багатьох людей і в церкві також, що церква є нашою, ми її господарі, ми є церквою. Так, звісно, ми є церквою. Ми є тим живим камінням, тими живими цеглами, з яких ця церква збудована. Ми становимо цю церкву, але не треба забувати, що вона є не нашою, не ми її створили, не ми її заснували. Що Ісус є тим наріжним каменем, на яким ця церква збудована, і Він є її і будівничим, і господарем. І може зродитися така думка, якщо ми господарі в церкві, то можемо, що хочемо, то і робимо. Захочемо, повириваємо цей виноград, насадимо оливки, наприклад, ну, бо нам так більше подобається. Або ще якісь інші дерева і так далі, якщо так можна такі символи вжити. Бо, звісно, якщо йдеться про церкву, то це цими виноградом і оливками є вчення церкви, наприклад, ні? То, що ми отримали від апостолів, то, що отримали через Євангелія, від самого Христа, Його наука. І тепер хтось захоче щось поміняти, бо мені так подобається. Бо такі часи нові зараз нам диктують нові умови, треба щось підправити, підправити в Євангелії, може, підправити в науці церкви, щоб воно було більш сучасне і так далі. І вже це робимо то, що до нас не належить. То, що ми мали тільки збирати плоди, віддавати Богу, то ми починаємо вже щось мудрувати, щось змінювати і робимо те, що не повинні робити. Тобто привласнюємо собі церкву, яка є Христовою церквою. Звісно, цю притчу можна вжити не тільки до церкви, бо Божим виноградником є також цілий Всесвіт, який Він створив. Створив його для нас, щоб ми в ньому жили, як той Едемський сад, в якому він створив, власне, для перших людей, щоб вони насолоджувалися тим, щоб в ньому були, працювали в ньому, але вони його втратили. І так само ми можемо втратити цю землю, на якій живемо, якщо не будемо про неї дбати, якщо так само привласнимо її собі. Це наша земля, що хочемо, то й робимо з нею. І потім будемо мати те, що маємо вже в деяких місцях. Ну, про це вже і говорити можна або дуже довго, або краще взагалі не говорити. Але ще можна зрозуміти цей Божий виноградник ще інакше. Таким виноградником є наше життя, життя кожної людини. І ми собі теж думаємо деколи, що це є моє життя. І я з ним що хочу, то і роблю. Я господар свого життя.
Воно теж не є моє життя, воно даровано Богом. І також Бог, можна сказати, створив нас з душою і тілом на свій образ і подобу, не для того, щоб ми з цим виноградником робили що завгодно, тільки знову-таки зробив на свою славу. А ми деколи привласнюємо собі це наше життя і думаємо, що ми його господарі, ми можемо знову-таки робити все, що завгодно, не приносити ті плоди, які Бог від нас вимагає, чекає від нас. А ми, як в сьогоднішньому першому читанні це було, Бог створив, зробив цей виноградник, так сподівався, що буде родити солодкі, солодкі ягоди. А він вродив, власне, гіркі, лише кислі, кислі грони вродив. Ні? Так є часто з нашим життям, що замість того, щоб приносити Богові ті солодкі плоди наших добрих вчинків, побожних вчинків, ми приносимо тільки ці гіркі, гіркі плоди. Амінь.